Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про пні і чому у вас можуть не вийти діточки на пнях, або чому у вас може вже бути дітка, і вона просто потім пропадає. Давайте візьмемо ось такий екземпляр. Це в мене Тайсуко Джаспер, мутація метелика. Я цю рослину омолодила, верхівку пересадила. Верхівка в мене зараз з дуже поганим тургором. Невідомо чому, можливо, сильно стресанула, бо там коріння було дуже достатньо. Але вона наче зараз зростає нові корінчики, листочок новий, гарний, в тургорі іде, зростає, так що я думаю, що у нас буде все чудово. Тим паче я цю орхідею реанімувала після літа двадцять четвертого року. Вона в мене була майже повністю без коріння, але подивіться, тут же ж скільки всього по горщику. Тут був повний горщик коріння. І зеленого, і гарного. Але, ви бачите, тут у нас діточка, яка вже просто пропадає. Чому так? Ваші здогадки, скажіть, будь ласка. Як ви думаєте, чому пропадає ця діточка? Коріння, ви бачили, зелене тут присутнє, да? Ще живе, зелене, гарне коріння. Поливала по потребі, дивлюся, корінці вже стали зовсім світлими. І горщик так у нас от береш так рукою, да? Уже хто ж на досвіді вже розуміє, що тут треба полити, тут вже просохло все. А тепер відповідь, чому дитина пропала. Чуєте звук? Все. Коріння повністю висохло, пропало. Для того, щоб розвивалася дітка, тут має бути на стовбурі щось живе. І має сюди заходити живе коріння. Немає нормального коріння, не буде дітки. Це вже на мені правило купу разів перевірено. Звісно, що в кожного свої є ситуації, коли все виходило, коли все було чудово. Але ситуація в мене завжди така. Якщо тут сухий вже стовбур, ви бачите, як воно шумить, і немає жодного здорового, живого коріння саме при шиї, від шиї, в мене дітки не виживають і вони просто не створюються. Все.
Оця вся і загадка вирішена, що з цим пнем. Звісно, що трошечки було сумно мені, що загинула ця діточка, але я розуміла, що так може бути, тому що вона дуже повільно розвивалася. Запасу ресурсів у цього пня було дуже мало. Чим гарніше, міцніше пень після омолодження орхідеї, тим від нього може бути набагато більше ресурсу для того, щоб швидко наростити діточку і навіть не одну. Бачите все? Цей вже пень сказав, що він устал, йому треба у смітник. Тепер беремо другий пень. Це в мене шикарна орхідея Гоя. Пам'ятаєте її цвітіння? Ну, щоб, звісно, трошечки потравмірувати душу, я тут ставлю фотографію її пишного цвітіння. Вона мені дуже подобалася. Такі білі крапчасті квіти, величезна, гарнюща. В неї ж тут же ж дуже такі були міцні корінці гарні. Бачите, які корінці шикарні в горщику. За один день вона зноїла в мене шию, я тут це зачистила, обробила фунгіцидом. І я можу сказати вам тут вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, що тут не буде дитини. Тому що я дивлюся постійно в перспективі, як себе поводить цей пень. Цей пень почав уже висушувати від себе корінці. Вони почали усихати. Тут точно нічого не буде. Абсолютно ні. Бачите, що від, від самого основання йде вже висихання. Тут вже такі більш сухі, більш тонкі корінці. Хоча внизу, да, вони ще такі зелені і напитані. Не буде тут у нас нічого абсолютно. Тому що для того, щоб тут була дітка, тут має бути живий пень. А тут пень вже не живий, він вже висихає. Так що у нас такі справи. Бувають таке, що пні дуже гарні, дають багато діточок, а буває таке, що, ну, на жаль, немає ресурсів і діточок не буде. З цим випадком мені не дуже сильно образливо, тому що в мене ще є верхівка, яка починає ростити корінчики. І я думаю, що вона адаптується, бо це, на диво, дуже сильна рослина. І я вже бачила, як вона вміє виживати. А тут, на жаль, дуже образливо, бо була гарна рослина, величезна, вона мені дуже до вподоби. І я, можливо, колись подумаю повернути Гою в колекцію, але Ну тут не буде точно ніякої діточки з неї. Вона в мене вже стоїть місяця зо два, і вона просто починає тут усихати. І це вже тенденція, яка не призведе до гарного нічого. Ось таке в нас сьогодні було відео, а поговорити, розкажіть, будь ласка, як у вас з пнями, чи ви теж маєте таку закономірність, бачите, що якщо вже сухий стовбур і від стовбура починають висихати корінчики, то нічого не буде гарного з цим пнем. І що ви з ними робите? Чекаєте до останнього чи просто викидаєте? Я після зйомки відео ці пні викину. І все. В мене звільнилося місце ще для двох гарних орхідей. Так що не сумуємо, з гарним настроєм ідемо жити цей чудовий день. Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Побачимося ще у нових відео.